В Ужгороді комунальники взялися за ремонт лавиць у скверику на перехресті вулиць Грушевського та Заньковецької. Проводять роботи працівники ЖРЕРу номер 5.
Облагороджуємо дитячий майданчик, прибираємо кожен день, щоб мали дітки де і гратися, і щоб було старшим людям, пенсіонерам де посидіти, віддихнути. А з лавицями набили лавиці, місто виділило доски, фарбу, ми набиваємо, покрашуємо, щоб воно мало вид.
Раніше лавки у цьому скверику були, однак за роки попсувались, а багато в чому їм, так би мовити, допомогли.
Хтось позривав. І, як очевидно, це вечором було.
Мы здесь отдыхаем, летом и вяжем, и дети наши тут играют. Здесь было у нас все красиво. И эти были хорошо покрашены, вот эти вот статуэты все. Когда еще подотпьют тут все, а потом отрывают эти доски, несут домой в барак топить.
Претензії мешканці мають до правоохоронців. Мовляв, неподалік знаходиться опорний пункт, однак на скарги не реагують. Затримання вуличних хуліганів нібито не належать до їх обов'язків. Тим часом замінити зіпсовані лавки допомогла мерія.
У мікрорайоні немає де відпочити з дітками, де посидіти і провести свій вільний час. І виконуючий обов'язки міського голови міста Ужгорода відгукнувся на ці прохання і виявив ініціативу спільно з меценатами, закупили матеріали, працівники комунальних служб відновили ці лавиці.
Також на найближчі кілька днів мають пофарбувати скульптури, якими оточений сквер. Востаннє їх косметичний ремонт проводили ще у 90-ті роки. Жителі звертаються до відпочивальників із проханням не нищити щойно встановлені лавиці.
Я хочу, чтобы лавочки не снимали, бо летом где нам сидеть?